Мої діти, мої внуки, ну, там, звичайно, є і старші люди. Ви зробили такий подвиг, якого це війде в історію одну із кращих сторінок вашого життя. Ви піднялися на захист нашої держави, на захист себе, на захист своїх дітей, на захист нашої України, щоб люди жили краще, свобідно, цивілізовано, не так, як тепер в тій державі. Ми пройшли і такі, як ви тоді, мільйони людей було закинені туди, на північ, в шахти, на лісоповали, на каторжні роботи. Працювали за ніщо, за ту нещасну баланду, мерзли, гинули, ніхто їх навіть не міг похоронити так, як треба. І не знав, невідомо, де вони є. От. Але якось, я кажу, хочу так, аналізуючи ті події, що були колись, 60 років тому, допустимо, в тому Норильську. Значить, чому ми також повстали? Ми повстали і нам, але чому нас не зламали? Нас крутили, викручували нам руки і хотіли нас знищити, але не знищили тільки тому, що ми були одностайні, що українці показали себе як правдиві, справедливі люди. Нам повірили всі народи, які там були. І китайці, і французи, і японці, і взагалі всіх народів, які були в Союзі і поза Союзом, вони нам повірили і стали з нами разом в один ряд, і ніхто не похитнувся. Вони побачили, що з нами не можна нічого зробити, вони мусили піти нам на уступки. Нас вважають там, що то якась банда тут зібралася, допустимо, там в Росії, що взагалі то якийсь бунт, що то якийсь переворот. Ніякого перевороту. Ви вийшли на мирну демонстрацію, ви вийшли на мирну демонстрацію, ви спокійно стояли. Проти вас почали кидати беркут. Проти ви мусите захищати, ви робите барикади. Вони розказують, що там лавочки ламають так. Це ж Україна ламається. Україна ламається, люди, майте совість. Думайте трохи, думайте, що ви тратите. Якщо ви зараз, ми прозіваємо цей момент, то скоро такого моменту не буде. Я вам бажаю тільки бути сильними, бути оптимістами, триматися, триматися, триматися до перемоги. Бог з нами і слава Україні!